Триває 3-денний візит Гілларі Клінтон до М'янми, де вона розпочала перемовини з урядом країни. Америка сподівається, що зустріч прискорить запровадження демократичних реформ новим цивільним урядом М'янми, де військові інтереси залишаються пріоритетними. Клінтон зустрілася з міністром закордонних справ Вунна Маунг Лвіном та з президентом Тейн Сейном у новій столиці Нейпідо. Це перший з 55-го року візит голови американської дипломатії до азійської держави, яка понад півстоліття не мала взаємин із Заходом. Пані Клінтон зустрінеться із лідером опозиції Аун Сан Суджі, яку минулого року звільнено з-під семирічного домашнього арешту.
I think the government is quite comfortable with the close links that I have with the United States, because they understand that I do not wish to use our friendly relations with the United States to in any way hurt the situation in Burma.
Загалом вона провела в ув'язненні 21 рік. Напередодні зустрічі під час відеоконференції з політиками США опозиціонерка привітала наміри Америки перевірити ефективність запроваджених реформ у країні. Проти М'янми й досі діють економічні санкції через порушення прав людини.
With the United States on the dialogue to the government.
Проте останнім часом уряд робить чимало зусиль, щоб стати на шлях демократичного розвитку.
That have been imposed by the administration, as well as.